Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні маємо піст, не забуваємо, що маємо піст. Для тих, хто сьогодні каже, та легко постити на хлібі і воді, та що там то пост, постити. Зазвичай на практиці всі, хто так кажуть, власне, не постять. Для, за мене, для мене за дуже легко, то на хлібі і воді постити, мені щось треба виняткове, там, то то, то, то. Ну, і зазвичай такі люди, ну, не постять. Бо хто постить, той знає ціну посту хліб, вода, що це не є легко, не є суперскладно, ну, і не є суперлегко. І хто каже, що, що там суперлегко, то зазвичай такі люди, ну, пробував раз в житті. <laughs> Ну, попробував раз в житті, ну так. Раз в житті то, то легко попостити. Особливо, коли ти в Меджугорі, на, е, на паломниці, то така проба тобі далась легко. А хто пробує вдома, хто пробує жити цим, то стикається з такою, ну, нелегкою ситуацією, що не так просто це, не так просто це в суспільстві, ну, бо всі ми живемо в суспільстві, і, і, і то суспільство може на тебе тиснути також, ну, або насміхатися, бо ти постиш на хлібі воді, що це, хто таке придумав. Навіть віруючі можуть це зробити, показати, де так в Біблії написано, що так треба робити. І таким чином це стає завданням непростим. Ну, і, власне, Марія для того і каже, постіть на хлібі і воді, щоб це було не дуже просто. Але, звісно, у кого є е, дієта особлива, лікарем назначена, то тут уже не, не підходить піст на хлібі і воді, але підходить іншого роду піст, який ви собі можете самі постановити. Такий, щоб він був нелегким. Нелегким. І тоді цей піст буде жертвою, ну, бо навіть в очах інших це буде, та що там, кави не пити, наприклад. Але ніхто ж не знає твою залежність від цієї кави, твою прив'язаність до цієї кави. Ну, тобто, маємо самі аналізувати це, бо для когось, наприклад, не вживати алкоголь – це легко, а для когось це смертельно. Для когось не палити це взагалі, ну, хто не палив ніколи в житті, той не знає, що таке е, бросити палити. А той, хто палив півжиття, то для нього це трошки інша ситуація з палінням, розумієте?
Тому кожен, кожен має і може постити від чогось, від того, що він любить. А тут вже треба аналіз свого серця, аналізувати, до чого я прив'язаний сьогодні, і чим би я міг пожертвувати на цей день заради Бога, пожертвувати. Дійсно зробити таку жертву, щоб вона була мила Богу. А це серце сокрушене, власне, від серця зробити, від серця. І, наприклад, я ніколи не кажу, що легко постити на хлібі і воді, бо для мене це ніколи не є легко, але я це роблю. І це є не супер важко, але й не супер легко. Тому до цього посту додаємо ще інші пости, а не кажемо, що піст хліб, вода легко, то я буду відмовлюсь від телевізора, який я вже десять років не дивлюсь. <laughs> То такий піст, самі розумієте, не буде нести ніякого е, плоду. А який піст принесе плід, то той, що буде дійсно, той, що буде дійсно сокрушати твоє серце, і ти будеш відчувати недостаток, недостаток того на протязі дня, як, наприклад, з їжею це происходить, або з кавою. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять перший рік. Дорогі діти, дивлюсь на вас і закликаю, поверніться до Бога, бо Він є любов, і мене з любов'ю послав до вас, щоб вела вас шляхом навернення. Залиште гріх і зло, та рішіться на святість, і радість запанує, і ви будете моїми простягнутими руками в цьому загубленому світі. Бажаю, щоб ви були молитвою і надією для тих, хто не пізнав Бога любові. Дякую, що відповіли на мій заклик. І бачимо чудове послання. Ну, як завжди, в Марії нема поганих послань. Дорога дитина, дивлюсь на тебе і закликаю, повернись до Бога, Марія каже. Марія каже це е, сьогодні тобі і мені. Каже, дивлюсь на тебе, дивлюсь, файно виглядаєш, але повернися до Бога, повернися, бо Він є любов. І мене з любов'ю послав до тебе, щоб вела тебе шляхом навернення. Повернутися до Бога – це стати на шлях навернення. Тут так Марія й каже. Залиш гріх і зло та рішись на святість. Бачите, навіть не каже стань святим, а залиш гріх і зло і рішися, прийми рішення стати святим. І радість запанує. Радість запанує. Такий рецепт, ну, просто на мільйон доларів. Як бути радісним сьогодні? Залиш гріх і зло. Виріши, рішися на святість, і радість запанує. <laughs> Радість. Уявляю, хто, хто сьогодні забув, що таке радість? Деякі люди вже забувають, що таке радість, направду, ну, реально забувають.
А тут Марія каже простий рецепт. Багато людей питають, як радіти? Як можу сьогодні радіти? Війна, всі діла. Як, з чого радіти? А Марія каже, залиш гріх і зло і рішись на святість. Тоді, тоді радість запанує. І радість запанує. Радість в своєму житті запанує. Коли ти залишиш гріх і зло, гріх і зло залишити легко сказати, так, але важко виконати. Тут справа в тому, що м, залиш гріх і зло. Поки ти не лишив гріх і зло, не можеш рішитися на святість. Не можеш. Ти можеш словесно рішитися на святість, але це будуть пусті слова. Такі самі, як піст дуже для мене легко, тому я не пощу. Пусті слова. А тут каже Марія, ріши, рішитися, рішись на святість. Рішись. Але перед тим, як рішитися на святість, залиш зло і гріх. В будь-яких формах, у всіх формах. Зло і гріх лиши, а в зло і гріх входить і заздрість, і осудження, і критикування, і порівнювання, і, і себе так само. То треба над цим працювати, щоб лишити це зло і гріх, і коли ти їх лишаєш, рішаєшся тоді на святість. Рішитися на святість – це не означає бути святим, а це означає прагнути бути святим. Йти до святості, а не до зла і гріха. Бо то є різні речі. Не можна бути святим і грішним, або злим і грішним. <laughs> Злим, грішним і святим. Тому Марія тут конкретно дає рецепт дуже коштовний. Каже, залиш гріх і зло та ріши, рішися на святість. І радість запанує. Безкоштовна радість, уявляєте? Безкоштовно. Де радість безкоштовна? Ми там платимо великі гроші за радість, за якийсь алкоголь, за якісь, не знаю, кінотеатри, театри, де ми радість тут ловимо. Де шук... Де сьогодні ти шукаєш свою радість? В чому ти шукаєш сьогодні радість? Може, в трьох роботах, щоб купити собі айфон чотирнадцятий і зрадіти на півгодини? Де радість? Де, в чому шукаєш радість? Не знайдеш там, де шукаєш, бо радість тільки в тому, щоб рішитися на святість. І радість запанує. І ти будеш моїми простягнутими руками, і ти будеш моєю простягнутою рукою в цьому загубленому світі. Бажаю, щоб ти був молитвою і надією для тих, хто не пізнав Бога любові.
І тоді приходимо в практику, коли залишаємо зло, гріх, рішаємось на святість, отримуємо цю радість, радість запановує в наших серцях, і тоді ми стаємо цими руками Марійними, які простягаються з надією і молитвою для тих, хто не пізнав Бога любові. Проста практика, проста, але, як завжди, непроста. Не забуваємо про піст сьогодні, про пустиню, по можливості, звісно, бо це важливо, особисті відносини з Богом. І залишаємо зло і гріх. І чекаємо, коли радість запанує. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.